Ми запропонували нашу допомогу, тому що Patriot Польщі в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет, передусім. 50-60 ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі цих ракет на місяць. Коли у нас б'ють 500-800 шахедів на день, зрозуміло, що Patriot не проти дронів. Patriot 2-3 мільйона ракета, дрон, шахед або Герань тощо до 100 тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. А збирати відповідні системи, як Patriot, SAMP/T або інші системи, які не такі дороговартісні, де ракети будуть коштувати все одно 200-300 мільйонів. Так, або використовувати досвід, який вчора був на літаках, використовували ракети по мільйон, мільйон 200, не шлях.